Вітаю, друзі, двадцять перше вересня двадцять четвертого року. Отут у мене ще висить мисинка на цьому сорокарічному дереві, перещепленому декілька разів. Ну, а річ про друге. Оце бачите, яка слива. Цю сливу дав мені товариш, і я її прищепив на персик. Ви подивіться, яка краса. Назви не знаю. Калібр від ста грамів. Красавиця. Такі по сто двадцять, а то й сто п'ятдесят грамів. Не знаю, як називається. Така жовто-рожева. Красива. Запах від неї. Друзі, хто може підскаже, що це за така сливка на цьому персику? Дуже красива. Отак от. З вами був Петрович. Відеоканал Петрович Продакшн Юкрейн. На цій прививці третій рік. На все добре, друзі. До побачення.